Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні двадцять перше жовтня, тридцять восьмий ефір і двісті сороковий, на жаль, день війни. По суті, сьогодні виповнюється рівно вісім місяців ведення бойової, бойових дій, агресії Російської Федерації проти України. І за цей час Україні вдалося знищити понад п'ятдесят відсотків військового потенціалу армії, так званої в лапках, Російської Федерації. Що ж відбувається в світі в цей час? Сьогодні хочу чуть поговорити, що відбувається в США, Британії, ФРН, Китаї і що відбувається на кордоні України з Білорусією. Ну, по-перше, в США відбувається, як я вже казав багато ефірів підряд, е, серйозна трансформація відношення трампістів в республіканській партії. Скажімо так, трампісти перемагають по своєму впливу в загальному в республіканській партії, в Конгресі і в Сенаті серед своїх однопартійців, однофракційців. І загальний посил, який сьогодні поширюється і домінує напередодні проміжних виборів, які мають стартувати вже через, по суті, сімнадцять днів, сьомого листопада цього року, до Конгресу США, який, по суті, оновиться повністю, і є велика ймовірність, що більшість в Конгресі США отримують республіканці, в тому числі трампісти, а демократи Байдена опиняться в меншості. І е, основний їхній посил в тому, що який нав'язує своєму суспільству, своєму електорату, своїй частині однодумців Трамп, це потрібно припинити будь-яку військову допомогу, фінансову і військову допомогу Україні. США нібито забагато витрачають на допомогу Україні і фінансують нібито війну, виявляється, України проти Росії, чи навпаки. І таким чином витрати на цю війну є непомірні для США, і за цього піднялося дуже сильно рівень інфляції в США, якого не було понад сорок років, і рівень інфляції сягає на сьогоднішній день вже більше восьми відсотків. Там десяті після коми коливаються від вісім і один до вісім і шість кожен місяць по-різному. І таким чином треба зосередити всю увагу і всі фінанси на допомозі вирішення внутрішніх проблем і не лізти і не займатися зовнішньою політикою в такій формі, в якій здійснює нібито поганий Байден, який розв'язав цю війну проти Росії, а нам потрібно домагатися, щоб Україна і Росія сіли за стіл переговорів, щоб війна припинилася і щоб вирішував цей конфлікт, як він називає, не війну, а конфлікт, дипломатичним шляхом.
От такий загальний схематичний посил, який нав'язує думку трампісти під час всієї цієї передвиборчої кампанії до проміжних виборів в Конгрес С Ш А. На жаль, нічого доброго в цьому для України безумовно немає. І ми повинні готуватися, що вже сьомого листопада ці вибори завершаться швидше всього перемогою республіканців в Конгресі С Ш А. Вони будуть мати більшість свою і свого представника, який, до речі, сьогодні так само заявляє, який швидше всього буде спікером е, Нижньої палати Конгресу С Ш А, і, і він заявляє постійно, що потрібно припиняти будь-яку допомогу Україні, це витрати непомірні. Хоча до цього він завжди заявляв, що Україні потрібно допомагати, і був автором голосування, і от за цей останній пакет допомоги Україні він голосував за, він не голосував проти. Ну, дуже багато зараз перед виборами є політиканство, є кон'юнктури політичної, яка зовсім не обов'язково, що вона відбудеться і буде здійснювати саме така політика після їхньої перемоги. Але не треба виключати того, що Трамп нікуди не дінеться, і Трамп буде тиснути на своїх конгресменів, а будь-яка кандидатура на спікера Конгресу С Ш А буде благословлятися Трампом однозначно і частиною трампістів в Конгресі, і тому він буде залежати, ця кандидатура, по-любому від думки і позиції Трампа. І таким чином вони в тій чи іншій степені будуть втілювати цю політику на практиці. Ну, чим завершаться ці вибори сьомого листопада? По-перше, новий склад в Конгрес С Ш А не заходить відразу після сьомого листопада. Він буде заходити і виконувати свої обов'язки аж тільки після першого січня двадцять третього року. Тобто ще є двадцять три дня листопада і тридцять один день грудня, ще як мінімум п'ятдесят чотири дня буде мати вплив республіканці Байдена, які сьогодні Ненсі Пелосі очолює більшість парламентську в Конгресі С Ш А, і вона є спікером Нижньої палати Конгресу. Вони намагаються сьогодні, Трамп, аби убезпечити Україну від будь-яких несподіванок, вони вносять законопроект до Конгресу С Ш А про негайне виділення в межах п'ятдесяти мільярдів доларів на військову допомогу, фінансування військової допомоги і технічної, і будь-якої іншої військової в всьому цьому пакеті в п'ятдесят мільярдів на дві тисячі двадцять третій рік. І швидше всього протягом листопада місяця цей пакет буде проголосований, поки демократи Байдена мають свою більшість, плюс є ще більшість серед конгресменів, які частково зміняться в наступному складі парламенту. І тому Байден хоче провести цей законопроект, щоб на весь двадцять третій рік не було жодних несподіванок. Ну, пакет в п'ятдесят мільярдів доларів, безумовно, це в середньостатистично по чотири мільярда в місяць в середньому, дванадцять на чотири – це сорок вісім, ну майже п'ятдесят мільярдів, тому що точної суми, можливо, сума буде сорок вісім, а може п'ятдесят один, може п'ятдесят два, може п'ятдесят три. Невідомо, яка точна сума, поки що обговорюється робоча версія в межах п'ятдесяти мільярдів. Таким чином, Україна може впевнено дивитися в двадцять третій рік і абсолютно не переживати за те, що ми залишимося без військової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, тим більше всіх інших союзників по НАТО, по Рамштайну і так далі. Про це говорити взагалі немає чого і боятися чого. Ну і третє, я хочу сказати, можу впевнено сказати, що навіть новий склад в Нижній палаті Конгресу США, в якій більшість швидше всього, ймовірно, отримають саме трампісти і республіканці загалом, не буде антиукраїнський. Все рівно збережеться двопартійна підтримка України. Все рівно збережеться от майже одностайна двофракційна підтримка України. Загальним політикум Сполучених Штатів Америки однозначно на стороні України чуть не дев'яносто відсотків. Ви чудово знаєте статистику, яку я, соціологію, яку я наводив декілька ефірів назад, що в Сполучених Штатів Америки на сьогоднішній день, на даний момент, більше сімдесяти трьох відсотків простих американців, за їхньою соціологією, одностайно підтримують військову, надання військової допомоги Україні. І тим не менш, ці самі виборці голосують і обирають таку політику, яку сповідують Трамп і трампісти на проміжних виборах до Конгресу США. Така реальність в Сполучених Штатах Америки. Ну, хто ідеологом цього, крім Трампа? Трамп — це зрозуміло. Агент Кремля, маріонетка, яка дуже зав'язана на Росію, на Путіна. Щось там абсолютно мутно, абсолютно незрозуміло ці позиції Трампа. Чи це повністю корумпована до глибини костей і мозку, якщо там воно є, людина, істота, яка повністю виступає проти абсолютних основ американської політики, яка формувалася, ну, після воєнного періоду, це <laughs> сімдесят років повних. Нам не треба НАТО, Трамп заявляв. Нам треба припинити вирішувати будь-яку і мати свій вплив в світі. Нам треба вертатися тільки на територію США і ніде більше в світі не займатися ніякої політики. Нам треба виводити війська з Афганістану, нам треба виводити війська з Ірану, нам треба з Іраку, вибачаюсь, нам треба виводити війська з Сирії, нам треба виводити війська звідти. Ми виведемо війська з Німеччини, ми виведемо війська з Європи. Ну, ну, вибачте, Україна має припинити цей конфлікт. Конфлікт Україна має припинити. Не Росія має припинити війну і агресію, повернути Україні всі українські землі, а, а Україна.
Е, Україна мала погодитись, Зеленський мав погодитись на ультиматум, на шантаж, на вимогу Путіна віддати, поступитися Кримом і Донбасом. Мав, е, Україна повинна була відступити від НАТО. Ну от по НАТО взагалі цікава інформація. В оточенні трампістів, от в цьому новому середовищі кандидатів до Конгресу С Ш А серед трампістів на ці проміжні вибори, дуже багато є осіб нових політиків, які будуть намагатися вносити в Конгрес С Ш А і проводити розслідування стосовно, наскільки Білий дім Байдена чітко і ясно пояснив Україні, що Америка не бажає вступу України в НАТО і що Америка має заявити, що вона не бачить України в НАТО. Чуєте, який контекст? Оці трампісти нові запускають нову ідеологічну лінію, вимагати, ну, проводити розслідування стосовно викликати на килим в Конгрес представників Білого дому і кожного із очільників Білого дому, той, хто впливає за зовнішню політику і за оборону, питати, а що ви зробили для того, щоб пояснити Україні, що їй не місце в НАТО, що їй нічого не світить в НАТО і що С Ш А не збирається переводити Україну в НАТО. Ось такий сумний контингент на сьогоднішній день заходить в Конгрес С Ш А. Безумовно, їм керує Дональд Трамп. Безумовно, мають вплив з іншого абсолютно флангу, з іншої партії, не республіканської, а демократичній. Це така особа впливу, нам всім відомо, екс-президент С Ш А Барак Обама, який заявляє, що Україна ніби ми її підтримуємо, все добре, але в той же час вона повинна зрозуміти, що ресурси С Ш А не безмежні і ми не можемо постійно фінансувати Україну, вона повинна припинити цей, умовно кажучи, конфлікт, який ніби Україна розв'язала. Україна має сісти за стіл переговорів і розв'язувати конфлікт свій з Росією дипломатичним шляхом. От ви бачите, як зійшлося, що трампісти, що Обама. Джон Салліван, який є помічником президента, помічником, радником президента С Ш А з питань національної безпеки і оборони, так само є креатурою Обами. Саме тому Салліван так постійно був, як кажуть, другий фланг проти Міллі і Ллойда Остіна, міністра оборони і начальника штабів, об'єднаних начальників штабів <clears throat> в С Ш А, виступав проти їхньої політики, постійно вставляв палки в колеса, що Україні потрібно менше допомагати, не тими видами озброєння, не такі суми, не такі, не таку номенклатуру замовлених озброєнь їй давати Україні. От Салліван, оце якраз і був оцей представник Обами в е, штабі в Білому домі Байдена. От така, на жаль, конфігурація на сьогоднішній день в Сполучених Штатів Америки. Но загально, підводячи риску, підсумок оцього всього, що я сказав, я хочу сказати однозначно одне. двадцять третій рік Україна абсолютно спокійно буде мати забезпечено необхідної кількості зброї в такому масштабі, щоб повністю отримати перемогу і привести Російську Федерацію до капітуляції. Ну, а далі двадцять третього року, я думаю, ми не дивимося і не заглядаємо наперед, що там буде, як будуть розвиватися події, в тому смислі, що а чи може і в двадцять четвертому буде війна з Росією? Ну, поки що я не готовий так далеко заходити. Сполучені Штати Америки і НАТО, і Захід, і Рамштайн так само не заходить так далеко. Сподіваються, що в двадцять третьому все закінчиться, тому що влітку двадцять третього вже буде гаряча фаза виборчої президентської гонки в США. І Байдену необхідна перемога, потрібна тріумфальна перемога України над Росією, щоб на фоні цього, як переможець, зайти в другий, на другий термін в президенти США, тому що в листопаді двадцять третього через рік будуть вибори до Білого дому на посаду президента США, де новий новообраний президент США зайде в Білий дім двадцятого січня двадцять четвертого року. Буде інаугурація. Ну, хочу зазначити, що Трамп не полишає своїх надій балотуватися на президентські вибори е, чергові, які відбудуться в кінці двадцять третього, щоб стати двадцятого січня повторно президентом США. І станом на сьогоднішній день американська соціологія, ну така, це серед виборців, е, Трамп лідирує, його підтримка на, якби вибори відбулися сьогодні за Трампа чи за Байдена, хто би отримав перемогу, то Трамп отримує сорок п'ять відсотків, Байден сорок чотири відсотки. Різниця, як ми бачимо, всього-навсього в один відсоток, але це серед виборців США, це серед звичайних громадян, це не серед виборщиків. Треба розуміти, що в США зовсім інша виборча система, і там обирають президента все ж таки в кінцевому варіанті не виборці, а за рахунок голосів виборців виборщики в кожному штаті окремо віддають свої голоси за того чи за іншого кандидата, і тоді той чи інший кандидат стає президентом США. І тому суто математична більшість за того чи за іншого кандидата з різницею в один відсоток ні про що не говорить. Тенденція погана, безумовно, не оптимістична для Байдена, для демократів, для України. Але тим не менш, в дві тисячі шістнадцятому ми пам'ятаємо, що Дружина Клінтона перемогла з відривом в дві цілих п'ять десятих мільйона голосів, но програла Трампу. Тобто серед виборщиків вона отримала абсолютно більшість на два з половиною мільйона голосів більше, ніж отримав Трамп, но Трамп отримав більшу кількість виборщиків. І таким чином Трамп став президентом е, США. Тому на цьому фоні ми переходимо плавно до Британії. Ну, ви знаєте, що Ліз Трасс подала у відставку. Вона на момент подачі заяву про свою відставку перебувала на посаді прем'єра Британії всього-навсього сорок чотири дні. І в зв'язку з е, провалом її економічної політики, її реформи в сфері е, зниження податків, оподаткування і так далі, вони не досягли бажаного і очікуваного результату. Вона була страшенно критикована навіть в своїй власній партії, не говорячи вже за лейбористів і за лібералів. І таким чином торі, е, консерватори змушені наступного тижня проводити свої внутрішньопартійні нові вибори, і швидше всього наступного тижня уже ми будемо знати прізвище, ім'я нового прем'єр-міністра Британії. Це може бути або нове прізвище, або старе, нам добре відоме прізвище, тому що нічого не забороняє претендувати на роль лідера консерваторів Бориса Джонсона, який на сьогоднішній день має найбільший відсоток підтримки серед своєї партії. А також може претендувати Джон Уоллес, сьогоднішній міністр оборони, який ще сорок п'ять днів назад, умовно кажучи, відмовлявся претендувати на посаду прем'єр-міністра Британії. Він навіть не висував свою кандидатуру, він сказав, що його повністю задовільняє його сьогоднішній статус, ну тодішній, міністра оборони Британії, що він залишиться на цій посаді, якщо йому довірить уряд і його партія. Таким чином, ми маємо на сьогоднішній день як мінімум два реальних кандидата – Бориса Джонсона і Джона Уоллеса, які обидвоє Україну повністю задовільняють, тому що Джон Уоллес повністю на стороні України. І була ще думка, що може претендувати знову Ріші Сунак, бо саме його група впливу критикувала Ліз Трасс за її провал в політиці, економічній політиці, податковій політиці, яка вона сповідала її програма. Саме вони її з'їдали і з'їли, так само, як вони з'їдали і з'їли Джонсона. Ріші Сунак <laughs> якась мутна фігура в консерваторів. Його, я так поняв, місія серед партії тільки з'їдати всіх діючих прем'єр-міністрів, щоби що? Сам він претендувати на посаду прем'єр-міністра не може, тому що вже чітко відомо, що його дальні родичі, не близькі, а дальні родичі, дуже тісно пов'язані з Росією, з Кремлем, з Путіном. Таким чином йому не довірять цю посаду, швидше всього, в нього шансів дуже мало, хоча він після Ліз Трасс зайняв друге місце як кандидат, балотуючись на посаду після відставки Бориса Джонсона.
Ну, в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, хто би не прийшов на сьогоднішній день прем'єром Британії, Україні він буде друг і повністю буде підтримувати Україну, незважаючи на ті економічні негаразди, ту економічну кризу, серйозну економічну кризу з величезним рівнем інфляції, яка є на сьогоднішній день всередині Британії. І люб... хто би не став прем'єр-міністром Британії, йому потрібно буде вирішувати нагальні проблеми економічної кризи, яка поглинає цю величезну імперію. Ну, Ф Р Н, я би хотів сказати, що дуже позитивні сигнали звучать від нинішнього канцлера Шольца. Величезна трансформація його свідомості, його ментальності, його політики, його сприйняття війни між Україною і Росією, конфлікту між Україною і Росією політичному і так далі, які за вісім місяців трансформувалося від несприйняття України, небажання пропускати через свій повітряний простір навіть літаки Британії і Америки для надання допомоги Україні, нічим він не хотів допомагати Україні, окрім гуманітарної сфери, там, скажімо, медикаменти, спальники, теплі речі і тому подібне, то сьогоднішній день він віддає вже і зброю, віддав перші комплекси П П О Іріс-Т, які сьогодні успішно захищають небо України. Він надає багато зброї, він надає величезну фінансову допомогу. По фінансовому рівню він вийшов, ну, Німеччина мається на увазі, вийшла, його уряд Шольца надає третій за значимістю і масштабом в абсолютних євро військову допомогу Україні, і не тільки військову допомогу. І його заяви щодо бажаного розширення Є С за рахунок балканських країн, України в тому числі, це дуже приємно, що він бачить Україну в розширеному складі Є С і те, що потрібно реформувати Є С від одностайності, від повного консенсусу до простої голосування і отримання голосів простою математичною більшістю. Це є сигнал, безумовно, Угорщині, Орбану і так далі. Ну і ви знаєте, що Європейський Союз дуже серйозні, умовно кажу, санкції, ну не санкції, ну такі трошки утиски Угорщини, примушування їх до розумної політики, до консенсусної політики, консолідованої політики, яку веде Є С по відношенню до України і на противагу Росії, примушують Орбана. Ну, тим не менш, йому йдуть на зустріч тому, що е, погодять, що Угорщина єдина буде країна, яка не буде встановлювати стелю е, вартості російського газу і нафти, тобто Є С іде в цьому плані Угорщині десь на поступки. Ну, тим не менш, все ж таки по Німеччині Шольц на сьогоднішній день е, це є повна уже нарешті на восьмому місяці війни, повно, повних вісім місяців війни, повна противага Меркель, і це радує.
Е, Переходимо до Китаю. Ну, ви розумієте, що і знаєте, що двадцятий з'їзд К П К швидше всього на третій термін уже обирає Сі Цзіньпіня своїм кормчим. Це вперше після Мао Цзедуна, який прибуде на цій посаді умовного генерального секретаря К П К понад два терміни, що у них є обмеження в Конституції Китаю. Він стає як виняток на третій термін іде. Ну, це вже повна аналогія, як пише китайська преса і світова преса, всі аналітики, політологи, експерти, що це, по суті, повторення шляху Мао Цзедуна. Ну, це з перебільшенням, безумовно, це непорівнянні особистості і так далі. Ну, тим не менш, Сі Цзіньпін буде правити Китаєм як мінімум ще наступні п'ять років. Це при тому, що С Ш А, саме демократи Байдена, обривають всі ланцюжки поступлення нових технологій і нових сучасних, суперсучасних мікрочіпів в Китай, чим вганяє в Китай і гальмує розвиток китайської економіки, розвиток його В В П і тому подібне, і як мінімум створює перешкоди, що Китай більше не буде наступати на п'яти і створювати такі небезпеки і загрози Сполученим Штатам Америки, які він здійснював по сьогоднішній день. Ну і на останнє, це Білорусь. Безумовно, нас, українців, цікавить питання, що ж буде з північної сторони нашого кордону. Угрупування російських військ в п'ятнадцять тисяч там уже сконцентровано. Воно отримує від Білорусі і з Дальнього Сходу Російської Федерації звозиться бронетехніка і так далі. Нею укомплектовують оці п'ятнадцять тисяч російських орків, які зосереджені в тридцяти кілометрах від українського кордону. Росі... Білорусь оголосила свою так звану мобілізацію, вона підігрує Путіну і так далі. Робиться кіно, це все маскарад, це все є, на мій погляд, не реальна підготовка до наступу і повторення агресії зі сторони Білорусі, тим більше з застосуванням білоруських військ, що я категорично станом на сьогоднішній день не допускаю, вже не допущу навряд чи ніколи. Цього не відбудеться, тому що ми всі розуміємо, що в квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, наприклад, чи в березні, у Гітлера не було нових союзників, від нього всі союзники відпадали, ніхто не біг бути союзником Гітлера в березні-квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, за місяць до восьмого травня, до їхньої повної капітуляції. Так само і тут Білорусь, яка пропетляла всі вісім місяців, не вступивши напряму війну, в агресію, не здійснюючи безпосередньо застосування білоруських військ, їхніх солдат і офіцерів проти України, ну, вона сьогодні окупована. Ми повинні розуміти, Верховна Рада України готує законопроект, що визнання Білорусі тимчасово окупованою Росією території країни.
Ми повинні розуміти, що там Лукашенко, по суті, майже нічого не вирішує в плані тиску і впливу на нього Путіним. Його справа Лукашенка на сьогоднішній день, завдання, яке він для себе сам бачить, втриматись на цій посаді, пропетляти між тиском Путіна на нього і війною на території України, яку розв'язала Росія. І його справа не бути втягненим безпосередньо в цю війну напряму застосуванням своїх військ, не дати своїм військам Білорусі перейти кордон з Україною, щоб не здійснити останній в своєму житті самий непродуманий і самий тупий вчинок, який буде абсолютно чреватий для нього всіма самими негативними наслідками, які тільки можуть бути. Таким чином, я не допускаю ніяку агресію саме білоруських військ проти України, як і поки що не бачу реальної стопроцентної, стовідсоткової доказу того, що Росія буде саме <clears throat> кошмарити може вона територію України для того, щоб українські війська зірвати їм наступ на півдні в Херсоні, Запоріжжі, на Донбасі, відтягнути українські війська на північ для стримування нібито російських і білоруських військ, для того, щоб загальмувати наступ України на півдні. Для цього це все робиться, це все читається, це все розуміє наш Генштаб, знають розвідки і Британії, і Америки, і інші країни, всі країни НАТО, і Європи, і світу, хто кого цікавить ця тема, тому тут нічого нового немає. І я впевнений, що саме так воно і є. Тому на цьому я би закінчив сьогодні, сьогодні цей ефір. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивитесь. Прошу вас ставити вподобайки, поширювати, підписуватись на мій канал. І далі будемо щоденно працювати по степені важливості нової інформації, яка актуальна, яка буде поступати. Слава Україні! Україна переможе!